Замовила для вас, дівчата, ось таку чудову сукню із тканинки штапель в різних кольорах. Дивіться, стійка комірець, дуже гарно оздоблена. Рукавчик 3 четверті, застібається на гудзичок. Дивіться, це на мені біленький колір, дуже гарна довжина. Я кожний колір одягну і покажу, як виглядає на мені. Дивіться, який гарний колір хакі. Жовтий колір. А це який колір, як дуже гарно виглядає, бусковий. Іде в розмірах з 54 по 60. Бежевий колір, дивіться, який красивий. Ціна такої моделі 1350 гривень. Колір м'ята. А замовлення приймаємо у Viber за номером телефона, що вказаний знизу на відео, і в кольорі джинс. Кольори всі дуже красиві. Чекаю на ваші замовлення письмово у Viber. Обов'язково пишіть свої параметри, скиньте фото.